Неймовірно смачний торт, який просто тане в роті. На високих оборотах збиваємо яйця з сіллю, просіюємо борошно з розпушувачем та крохмалем, зменшуємо обороти і поступово додаємо згущене молоко.
При змалем.
Після цього вводимо борошно, розподіляємо готове тісто на пергаменті і випікаємо в розігрітій духовці до двохсот градусів.
Після росно.
Консервований персик нарізаємо тонкими шматочками.
Ками.
Беремо добре охолоджені вершки і збиваємо спочатку на маленьких оборотах, потім обороти збільшуємо і додаємо цукрову пудру.
Потім
Але добре слідкуємо, щоб вершки не перевзбити.
пудру.
Має бути повітряна маса, яка добре тримає форму.
Мити. Форму.
Відділяю трішки на вирівнювання, додаю до вершків персиковий йогурт, все акуратно вимішую лопаткою знизу вверх.
До і вверх.
Виходить ось така ніжна повітряна структура крему. На підложці роблю ось таку ляпку, щоб тортик нікуди не втік.
На
І починаю збирати шар за шаром.
крем.
Кремчику не жаліємо і кожен корж перекладаємо консервованим персиком.
Фруком.
Фрукти можуть бути будь-які за вашим смаком.
Ком.
Консервований персик, ананас, манго.
Мо.
Можна використовувати і свіжі фрукти, але майте на увазі, що з ними тортик швидше псується.
Та. Верша.
Вершками, які попередньо відібрала, заповнюю всі пустоти між коржами. В ідеалі вирівнюю крем-чізом на вершках, але в задумці було не обтяжувати тортик і зробити його ніжним, повітряним і щоб було видно, так залишила, так сказати, голеньким.
Жами. Ках. Туру. Ким.
Для глазурі беру молочний шоколад та молоко, нагріваю до повного розчинення на середньому вогні.
І молоко. Ні.
Після чого переливаю в кондитерський мішок та охолоджую до кімнатної температури. На добре охолодженому тортику роблю ось такі потьоки. Залиште в зібраному вигляді тортик в холодильнику не менше ніж на вісім годин, а ще краще на ніч. Прикрашаємо чим душа забажає, зберігаємо рецептик та насолоджуємось.
Збирає.